Доброго ранку, мої маленькі друзі! На початку нашої зустрічі я пропоную нам привітатися. Тож будьте активними і допомагайте мені. Я посміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я посміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я посміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхнуся я, зичу їм добра. Молодці! А давайте ми один одному подаруємо тепло наших долоньок. Ви здогадалися, мабуть, що нам для цього знадобиться. Так, саме наші долоньки. І в чому ж полягатиме задача? Нам їх треба ретельно-ретельно потерти одна об одну. Ось так. А тепер з тепла наших долоньок зліпимо уявну сонячну кульку. Молодці! І даруємо її своїм друзям. Ось так. Спіймали? Добре. Малята, а щоб дізнатися, про що ми з вами сьогодні будемо говорити, спробуйте відгадати загадку. Тож зосередьтеся і уважно слухайте. Планета блакитна, всім людям рідна. Вона твоя, вона моя, а називається? Так, звісно, це планета Земля. А ви знаєте, що планета Земля не тільки гарна та корисна, а ще вона дуже-дуже тендітна та ніжна і потребує захисту, потребує, щоб її оберігали та охороняли. А як ви думаєте, хто ж може захистити планету Земля? Так, саме ми з вами. Адже людина вважає себе господарем планети Земля, тому на людях лежить відповідальність за її збереження. Саме люди можуть зробити її ще гарнішою, ще кориснішою і ще привабливішою. Давайте ми з вами подумаємо, що ми можемо зробити для того, щоб бути другом для нашої природи та для планети Земля. Тож будьте уважними. Зараз я називатиму певні дії. Якщо вони вас стосуються, то виконуйте, будь ласка, запропоновану вправу. Тож почнемо. Якщо ви не смітите на вулицях, сплесніть у долоньки.
Якщо ви не спалюєте листя у дворі, дим якого забруднює повітря шкідливими речовинами, почухайте носа. Якщо ви не розбиваєте скляні пляшки, не кидайте їх на землю, в травичку, в річку, погладьте себе по голівці. Якщо ви розмовляєте з батьками про екологічні проблеми міста, підніміть дві руки. Якщо вам стає сумно, коли ви бачите понівечене дерево, зрубану ялинку, забруднену річку, покладіть руку на серце. Якщо ви висаджуєте дерева, кущі, квіти у дворах, парках, на пустирях, то тоді пострибайте. Якщо ви не ламаєте гнізда пташок, то тоді посміхніться. Якщо ви хочете дружити з природою, жити з нею в злагоді, красі та мирі, то зробіть з долоньок сердечко. Молодці! А тепер давайте з вами пограємо в гру перевтілення. Усі колись мріють стати птахом. Скрізь поруч із людиною живуть птахи. Одні з них повністю залежать від догляду за ними людей, інші живуть самостійно і не дуже люблять, коли люди втручаються в їхнє життя. Птахи можуть літати, про це мріє кожний. Скільки цікавого можна побачити зверху. Люди навіть придумали літаки, вертольоти, дельтаплани, щоб хоч трохи побувати на місці птахів. Уявіть собі, що у вас виросли крила. Тепер ви можете літати, де захочете, побачити увесь світ. Пташка, розкажи мені, як ти живеш? Де б ти хотіла жити? Може, в лісі, на лугу, в горах, в морі, в селі, в місті, на півдні чи на півночі. Де б ти хотіла звити гніздо? На траві, на дереві, у кущах, на воді, у піску. Чому саме там? Які в тебе сусіди? Чим би ти хотіла харчуватися? Як би ти себе почувала, якби хлопчиська стріляли в тебе з рогаток? Як би ти до них ставилася? Уявіть, що ви та пташка, що довго висиджувала яйця, щоб з них вилупилися малесенькі пташенята. От вони й з'явилися, такі маленькі, беззахисні. Ти полетіла за кормом, а коли повернулася, побачила, що гніздо розоране. Що б ти відчувала в цей момент?
Ти дуже оберігала яйця з майбутніми пташенятами, зігрівала їх, але зголодніла і довелося полетіти за кормом. Прилетіла назад, а на дереві сидить хлопчик і бере в руки яйця, розглядає їх. Що б ти відчула в цей момент? Що б ти сказала цьому хлопчикові? Уяви, що тебе піймали й посадили в клітку. Правда, клітка гарна, простора, тебе годують і доглядають. Про що б ти думала, мріяла, сидячи в клітці? Як би тобі жилося в місті, де багато машин, заводів, фабрик? Як би ти себе почувала, якби, викупавшись в річці, побачила, що все твоє пір'я покрилося нафтою? У якій воді ти хотіла б купатися? Яку воду пити? Яким повітрям ти хотіла б дихати? Що б ти хотіла сказати всім людям? На жаль, ми не можемо в житті перетворитися в птаха, але так приємно помріяти і заодно зрозуміти, як треба ставитися до всіх птахів, як діяльність людини впливає на їх життя і як саме їхнє життя ми можемо покращити. Малята, а на згадку про нашу сьогоднішню зустріч та про те, як слід поводитися в природі, я пропоную виготовити невеличку поробку. Тож подивіться, що нам для цього знадобиться. Нам необхідно вирізати з картону пів кола та попросіть батьків вам допомогти зробити, бачите, по краю дірочки. Їх можна зробити за допомогою шила або ж за допомогою дирокола. Потім в одну з цих дирочок необхідно вставити ниточку. Далі з кольорового паперу необхідно вирізати два овали. Це будуть пташенята та ось такі два маленькі трикутнички для дзьобиків. Тож, приступаємо. Спочатку нам необхідно просунути кінчик ниточки в протилежну дірочку. І так до самого кінця, поки в нас ниточка не закінчиться. Подивіться, малята, шляхом просування ниточки з однієї дірочки в протилежну, потім з іншої в протилежну, у мене отрималося ось таке гніздечко, яке ніби звито для пташенят. Тепер треба виготовити самих пташенят. Беремо овал, наносимо на нього клей Та саджаємо пташенятко у гніздечко. Але що ж ми забули? Треба ж його зробити справжнім пташеням. Наклеюємо йому дзьобик та малюємо фломастером оченята. Таким самим чином ми виготовляємо іншого пташеня. Можна спочатку наклеїти дзьобик, намалювати оченята, а вже потім посадити у гніздечко. Для цього лише нижній край намазуємо клеєм та саджаємо поруч. Подивіться, ось такі двоє гарних пташенят нам нагадуватимуть про те, що їх треба берегти. Ви сьогодні молодці, гарно попрацювали. Тепер ми знатимемо, як ми можемо бути друзями для природи. Тож бажаю вам гарного настрою. До побачення!